Плотнікова Інна Миколаївна, будь ласка.
Тоді сюди.
Зміните вид діяльності від стрімінгу до виступу.
Доброго дня, шановне товариство.
Ввімкніть, там є кнопочка «Ввімкніть».
Я вимкнула, я так себе чую дуже добре. А ви мене чуєте? Так. Е, значить, я рада присутня бути на цьому е, круглому столі і, значить, представляю громадську організацію «Самоврядна громада», яка є е, значить, членом оргкомітету по встановленню конституційного устрою в місті Києві. Значить, мені прикро бачити і чути, що таке коло експертів все ж таки йде абсолютно в розріз з тими підходами, які оприлюднені і визначені в Конституції України. І громадськість вже давно підійшла, значить, з історико-правової експертної оцінки всіх дій, які відбуваються саме в цьому приміщенні Київській міській раді. Справа в тому, що нічого у вас, панове, не вийде до тих пір, поки ви будете шукати, щоб е, громада знаходила спільну мову з вертикаллю влади, як було представлено представником від Верховної Ради. До тих пір, поки я мушу зазначити, у мене є і у нас є в нашої групи офіційні документи, підтверджуючи нелегітимність Київської міської ради, незареєстрованість її ні в жодному архіві, ні в жодному державному реєстрі, і ви зараз на себе взяли відповідальність е, проводити реформу самоврядування. Якщо ви вже взялись, то, будь ласка, покладіть на стіл Конституцію, реалізуйте всі її положення, відновіть, будь ласка, оті всі архіви втрачені Олександре Олександровичу, коли ви, ми з вами були у вас на засіданні е, комісії по самоврядуванню, знайдіть оті технічні паспорти на будинки, оприлюдніть їх громаді, а тоді ми будемо говорити про місцеве самоврядування. Мій сусід е, по громадській е, позиції, громадянській позиції, позиції чітко сказав, що акцентував, що магдебурзьке право – це право е, розпоряджатись власністю. І зараз треба говорити про власність, про економічний корінь цього питання. А якщо ви говорите про поділ на е, дрібні е, там, е, локальні громади в Києві, то це злочинний простір. Якщо ви хочете територіальну громаду підмінити її будь-якими інституціями, які фінансуються ПРООН і е, Ради Європи, шановні представники, я не пам'ятаю, ви сказали, ви знаєте, рано чи пізно прийде кримінал до вас. Ви будете відповідати за те, що я вас не перебивала, я терпіла і, ви знаєте, маю право. Значить, і ще раз говорю, що тільки територіальна громада, ніяка громадська організація не може замінити територіальну громаду і не може собі підпорядкувати. Уявляєте собі, якби я, маючи громадську організацію «Самоврядна громада», да спокусилася захопити чи навіть в думках поставити питання про об'єднання і Там територіальної громади Дніпровського району, то це ж завтра буде ще якась там кияни об'єднуємося, ще будь-яка організація. Шановне товариство, я бачу тут багато молоді. Чи знають оця представники молоді взагалі про ну, деталі економічного використання власності, що вони зараз приймають участь в винесенні рішень? Робоча група, я, я єдина от із всіх представників взагалі аполітична, будучи суспільствознавцем, е, вважаю себе експертом по питанням навіть права, тому що маю відповідну освіту. Найближче до конституційної платформи зараз на, е, підійшла представник Свиристюк, пробачте, партія «Свобода». І ще щось там теплиться надія, що можна якось взяти за основу пропозиції. Все решта – це просто пуста балаканина. Вибачте за емоційний виступ, але все ж таки ми розраховуємо на те, що Київська міська рада стане легітимною тільки тоді, коли ви повернетесь обличчям до громади і скажете: спочатку громада ви, розберіться, знайдіть кор... значить, кордони об районів, все це визначено в архівах є, власність, земля, за ким зареєстрована, в публічні реєстри власників встановити. Ми вже механізм цей знаємо і на громадянську позицію відправляли проєкт. Ми, ми працюємо паралельно. Я зайшла випадково на цей паралельний світ. Люди добрі. Початок і про, е, зміни в країні почнуться з столиці. Почніть, будь ласка. Пане Гусовський, до вас ми приходили на е, засідання місцевого самоврядування. Ну просто, ну, за душу бере, люди добрі, зберіться докупи, залиште всі свої амбіції, прив'язаність до фондів, до фінансування економічної Ради Європи і все. У нас більше добра. Розберемось і все на... наладимо і встановимо так, як має бути. Вибачте, будь ласка.
Пані Інно, дякуємо. Так ми якраз про те. Ось, власне, ми зібралися в цю річницю, тут всі зібралися і, власне, абсолютно ви не перечите, просто інший політекономічний, я б сказала, погляд. І круглий стіл, нагадую, в нього формат діалог, якраз для того і ми ініціювали, щоб почути різні думки і максимально їх врахувати.
Дякую. Дякую на тому.
Дякую вам, Моргун В'ячеслав.
Можна я е, скажу?